Корисно, інформативно та актуально про медичне. Дивіться у програмі «MDExpert». З проблемами, які турбують, звертайтеся анонімно до нас. У новій рубриці «Консультує лікар» команда кваліфікованих фахівців медичного центру «Родовід» відповідатиме на ваші запитання. Пишіть на сторінку телеканалу «ПравдаТУТ Львів» у Фейсбуці з хештегом «MDExpert» і у програмі ви почуєте вичерпну інформацію від спеціалістів на свої найболючіші запитання.
На запитання про естетичні проблеми відповідатиме лікарка-косметолог Марта Ковальська. За допомогою косметичних та терапевтичних засобів, а також апаратних методик та інших методів, вона допомагає пацієнткам бути впевненішими та красивішими. Привіт! Турбує жирна шкіра. Ще з дитинства вона у мене була проблемна. Через це розширені пори і постійно запалюються прищі. Зранку обличчя мию милом. Дієт наразі ніяких не дотримуюсь. Дуже люблю солодке. Може, і це впливає. Як позбутись жирності шкіри і що робити, якщо постійно з'являються прищі?
Почнемо з того, що ніяк ні їжа, ні солодке ніяк не впливає на те, чи появляється акне, чи не появляється. Все залежить від, від секреції сальних залоз. Як гіперсекреція, то вискочить прищик, білий прищик, чорний прищик. От. Ну, саме є продукти, які будуть погіршувати становище, тобто це є солодке, всі оті крема, еклери, тортики. От, і так само молочні продукти. Творог, сметана, молоко, йогурт в великій кількості будуть викликати якби проблему. Прищі, воно буде загострюватися, і тоді це вже буде трошки так важко і лікувати, і підтримувати. Жирність, ну, це правильний догляд має бути, тобто має бути вмивання по типу шкіри. Якщо у нас жирна шкіра така, що так аж блистить на сонці, то так само треба мати тонік з кислотами обов'язково. Ну і так само крема на вечір має бути так само з кислотами, а зранку зволоження. Тільки під правильний догляд по типу шкіри він буде нормальним по жирності. Як показує досвід, весь догляд, що підбирають самостійно, він ніколи не підходить. Завжди є якісь проблеми, або починається висипання, або сухість збільшується шкіри. Тобто тільки до косметолога або до лікаря-дерматолога, який пройшов спеціалізацію по косметології. Тоді та, тоді і поможе догляд, і не будуть проблеми ні з акне, ні висипання, так само і вугрової хвороби не буде. Ми призначаємо домашній догляд, так само ми призначаємо процедури, які проводяться саме в кабінеті в косметолога. Тобто це і чистки обличчя, і пілінги, які потрібно виконувати, так само, якщо вже загострюється там вугрова хвороба і тому подібне. Тобто це і те, що робиться в кабінеті. Так само прописується повний догляд, що робиться зранку, що робиться ввечері, поетапно, за, за що за чим послідовність виконується. І скільки днів, скільки часу, наприклад, ми даємо крема, які там період там десять днів, тільки або місяць часу, і їх потім забираємо. Або вже є такі на постійній основі, щоб підтримувати стан шкіри.
Дуже багато говорять про сонцезахисні креми. Ніколи ними не користувалась і не розумію для чого. Можете пояснити, на що вони впливають?
Сонцезахист потрібен для того, щоб шкіра, як нам буде вже тридцять-сорок, не виглядала, як нам шістдесят років. Тобто сонцезахисти мають свої захисні фільтра, тобто це є фізичні, хімічні і мінеральні. От, до прикладу, візьмемо ес пе еф п'ятдесят, що дуже часто пишуть на кремах, є ес пе еф тридцять, п'ятдесят. Це є показник того, скільки ви можете знаходитись на сонці без повторного нанесення сонцезахисту. ес пе еф п'ятдесят означає, що ви можете знаходитись дві години на сонці без повторного нанесення. Тобто через дві години ви можете, повинні ще раз нанести цей крем. Інакше, ну, або згорите, або почервонієте. От, тому дуже важливо, от приходять жіночки, їм вже років так сорок, і кажуть, ми сонцезахистом не користувалися, от зараз надумали користуватися. Чи нам це поможе? Так, воно поможе, тобто в шістдесят років шкіра буде виглядати так, як вам п'ятдесят, тобто вона не буде старіти, фотостаріння не буде, пігментації не буде, і так само сонце буде викликає в нас меланоми, викликає всякі злоякісні утворення шкіри, тому ну, варто користуватись і починати варто користуватися з самого дитинства. Тобто, як дитинка народилася, є сонцезахист для немовлят, є для підліткового там віку, там вже регулюють по жирності, так само по типу шкіри воно регулюється. Але бажано, так, що хоча б з підліткового віку вже починали користуватися. Тоді в тридцять років не прийдуть і кажуть, а що в нас шиєю і шкірою робиться. Кожен день, як ви виходите на вулицю, хоч зима, хоч літо, хоч осінь, хоч весна, ви мусите використовувати сонцезахист. Спитайте, чому взимку, тому що ну, ультрафіолет від сонця нічого не спасає. У нас є сонце, в нас є сніг, який відбиває сонячні промені нам на обличчя. Так само деякі люди приходять і кажуть, а чому ми загоріли, зима. А вони під впливом ультрафіолету трохи шкіра потемніла. Пішла пігментація, тобто не було загару, але пішла пігментація, з якою ми потім боролися.
З якого віку дітей потрібно водити до косметолога? Дочці п'ятнадцять років, перехідний вік і має проблеми зі шкірою. Чекати, поки перейде самостійно, чи звертатись до лікаря?
Ну, почнемо з того, щоб чекати точно не потрібно. Якщо вже почалися висипання, то краще відвести до спеціаліста і показати, що відбувається з личком дитини. От, як може загостритися, і потім з наслідками прищиків ми будемо боротися набагато важче, як будуть рубцеві зміни постакне, і так само піде пігментація. Тобто, якщо у нас прищі будуть в гострій фазі, вони будуть ну, сильно таке активне їх якби, поширення по личку, і вони будуть утворювати рубцеві зміни. Тобто будуть ямки на обличчі, такі почервоніння, яке буде триматися і не сходить, так само піде пігментація в коричневі плямки. А та, якщо вік, з якого вести до косметолога, до нас дітки ходять і в дванадцять років, і в десять років приходять. Тобто, залежно по типу шкіри. От жирна шкіра у нас забруднюється з десяти років, це є чорні, чорні цятки на личку, носику, все, то треба вже чистити, щоб не, далі не, не провокувати утворення акне. Розширені пори – це є етіологія людини, тобто ви з тим ніяк не поборетеся. Ми можемо їх трошечки звузити, але так, щоб повністю закрити, ми їх не закриємо, так як тип шкіри ми людині не змінимо.